Доброго дня! Ну що, як завжди, карта завтрашнього дня для всіх трьох варіантів. Карта завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. Ну і карта завтрашнього дня для трієчок. Одинички, ви як завжди. Десятка пентаклів. Одинички, я за вас рада. Десятка пентаклів – це про стабільність, це про тепло, про можливість відпочити. Але розуміємо, що відпочити не так, що звісивши, звішивши з ноги із стульчика, споглядати, як всі працюють. Ні. А в когось так, можливо, буде проходити і таким чином. Але десятка пентаклей ще інколи передбачає це приймати участь з усіма в певних процесах. І при цьому отримувати задоволення, і при цьому отримувати пентакліву складову. А мало того, мені говорять про те, що завтра комусь буде неочікуваний подаруночок. Це не, не говорить, що всі ми обов'язково, ні. Але щось буде воно, скажімо, можливо, не дуже цінне матеріально, але воно цінне емоційно, як родинний зв'язок, як ну, щось така емоція, пов'язана з родиною, з сім'єю. От якийсь такий дуже м- цікавий момент. Далі. Що стосується загальної характеристики дня, я б сказала, що він буде стабільний, він буде спокійний, принаймні такий, з яким ви, одинички, приспокійнесенько зможете справитись і приспокійнесенько зможете взаємодіяти. Єдине, що вечором, ну, можливо, зателефонуйте рідним, спитайте, як вони. Або комусь неочікувано напишіть, що ви його любите. Я думаю, що і вам, і тій людині це потрібно. А на цьому, одинички, все. Йдемо до двієчок. Двієчки в мене завтра будуть в повній бізнес, бізнес, бізнесовій сфері. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це про можливість взаємодії. Це про можливість вивчення певних нових нюансів. Це про складання угод, це про складання певних паперів, які передбачають настання, ну, своєрідних бажаних наслідків, тому що все ж таки це у нас пентаклєва складова. Якщо ми говоримо про загальну характеристику дня, то це день можливостей. Але все ж таки я б сказала, більше акцент я б зробила на день можливостей саме в пентаклевій сфері. Це у нас сфера роботи, це у нас матеріальна сфера. А в когось нарешті почне щось, як то кажуть, виходити, з чим ви довго не могли знайти спільну мову. Ну, як приклад, коли ми в'яжемо певний виріб, а у нас щось іде не так. Ну от росток ми робили звичайний, а тут раптом побачили азіатський. І хм, перев'язали, і ти, о, модель сіла ідеально. Ну, розумієте, що це йде як алегорія, щоб ви могли зрозуміти, про що це. А тому, що завтрашній день для вас приноситиме, двієчки? Можливості. Можливості. Можливості реалізації, можливості вирішення питань, можливості закрити певні моменти, можливості вирішити вопроси по документам. І якщо в когось якісь документи були на погодженні, то мені говорять, що вам як прийде інформація щодо погодження. Може бути такий варіант, коли попросять для того, щоб дійсно затвердити, додати певні або документи, або певні відповіді. Але я не скажу, що це буде для вас щось надскладне і чого ви не зможете надати. А в когось завтрашня, завтрашній день – це можливість навчитися чомусь новому, що в подальшому вам пригодиться. В будь-якому випадку, трієчки, я в вас вірю. Ви в мене новатори, ви все зможете. Трієчки, двієчки, вибачайте. От тепер трієчки. Перевернута сімка пентаклів. А о, трієчки завтра будуть торопишки. Ну, тепер я розумію, чому я їх в двієчках обізвала трієчками. Ну, я взагалі дуже часто таке практикую, в мене є. Бо я як починаю читати, я тоді певні моменти просто забуваю. А дивіться, карта, яка говорить про можливість отримати тут і зараз. Єдиний варіант. А чи не буде це тут і зараз менше, ніж би ви почекали? Це не говорить, що треба чекати. Це говорить про те, що треба це розуміти, треба це зважити і прийняти адекватне рішення. Далі. В когось буде такий варіант, коли ви нікуди не встигатимете. Буде таке, знаєте, відчуття, що вас має бути багато, щоб ви встигли всюди. Заспокойтесь, оберіть те, що дійсно потребує вашої участі тут і зараз. А інші моменти, ну, можливо, делегуйте іншим людям, або принаймні перенесіть на інший день. Не намагайтеся всістися однією дубцею на три-чотири стульця. Ну, по-перше, це не вийде, а по-друге, можна впасти і набити тут дубцю. Це також не дуже добре. Далі, що стосується пентаклівої складової, отут трійки обережно. Уважно дивіться, куди ви намагаєтесь вкладатись. Чи дійсно воно вам потрібно? Чи дійсно там, скажімо, будуть ті плоди, за які варто, то кажуть, боротися, чи в які варто вкладатися? Щоб ви не вклалися в якусь фігню, а потім не почали співати сумних пісень. А тому отут дуже уважно а, на це дивимося. Ну а взагалом завтрашній день, день перевернута сімка пентаклів, відчуття, що ви нічого не встигаєте. Заспокойтесь, це всього лише один день. Паніка не потрібна нікому. Тому вдихніть, видихніть. Можливо, якщо хтось вміє дихати по квадрату, зробіть пару циклів, заспокойтеся, випийте чашечку кави, чашечку чаю і йдіть покоряйте цей світ, він вас чекає. Ну а на цьому все. Як завжди, всім дякую за перегляд. До нових відео. Пока!